Але наявність медичного страхування у Сполучених Штатах не завжди є гарантією того, що у випадку важкої хвороби людина зможе оплатити своє лікування. Близько шістдесяти п'яти відсотків американців мають медичне страхування, але трапляється, що люди навіть з найкращими страхувальними полісами раптом дізнаються, що їм відмовлено в оплаті певних медичних процедур. Родина дворічного Ейрама Вільямса все ще оговтується після того, як одна страхова компанія відмовилася оплатити певні процедури. Тему продовжує Наталія Корпал.
He just turned two. That's why he thinks
Сьогодні двохрічний Ейрам Уільямс в усьому намагається наздогнати старшого брата. Важко уявити, що рік тому він боровся за своє життя після операції на відкритому серці.
because of his defects were so major that they couldn't imagine that he had like survived outside of a hospital for nine weeks from the
Його дефекти були такими серйозними, що лікарі не могли повірити, що він прожив вже дев'ять місяців.
Матір Ейрама Джайрін розповідає, що приїхала з дитиною до лікарні через грип, але виявилося, що ситуація значно серйозніша.
hospital that day after he, after this major that was the look that he had on his face just before he was diagnosed.
Вона каже, що, зокрема, важко було змусити страхування платити за лікування.
Well, the hospital that we went to accepted our insurance, but various specialists that were called in at the hospital did not.
Лікарня прийняла наш страхувальний поліс, але різноманітні спеціалісти у ній – ні. І ми почали отримувати неочікувані рахунки.
So we started getting these, you know, surprise bills.
Але ж чекайте, сказала я, ми ж застраховані.
<laughs> And I thought, wait a minute, you know, we're insured.
Ситуація погіршилася, коли дитині було виписано Віагру, однією з дій якої є лікувати порушення функціонування легенів.
Лікар написав довгого листа з роз'ясненням потреби в цьому препараті і додав історію хвороби.
His doctor wrote a full letter explaining why he needed it. We sent his medical records, and they still um, rejected it.
Але страхування все одно відмовилося платити, а ці ліки дуже дорогі.
And it's a very expensive medication. This got so overwhelming in the midst of it that I just the response after they had been in, I don't know if I'll be able to find it for you, but five different medications at hospital and from the doctor.
Без страхування родині довелося платити по шістсот доларів на місяць за медикаменти, і це в додаток до п'яти тисяч, які виплачували за візити до спеціалістів. Багатьом пацієнтам доводиться вступати з страхуванням в переговори, щоби домогтись покриття своїх медичних витрат. Лікар Дейвід Волзі говорить, що саме з фінансовими проблемами він спіткається щодня в приймальні швидкої допомоги однієї з лікарень Майамі.
One of the beauties of working where I work is I'm in a in a hospital that has every facility you can have.
Одним з плюсів цієї лікарні є те, що тут є абсолютно все, що може знадобитись пацієнтам.
If there's anything somebody needs, I can do it.
І я витрачаю половину мого часу, пояснюючи людям, чому вони не отримують необхідного їм, скільки це коштуватиме і що треба було зробити, але не було зроблено.
And I spend half of my time talking to people about why they're not gonna get it, what it's gonna cost, what, uh, you know, what should be done but can't.
Захисники реформи системи охорони здоров'я доводять, що надто часто гроші є фактором, чи певна людина отримає життєво необхідну медичну допомогу чи ні. Головною метою планованих змін є поширити медичне страхування на більшість громадян і запевнитись, що страхувальні компанії оплачуватимуть рахунки своїх клієнтів.
There can't be that question in people's minds of, you know, can I afford to go get this done?
Не повинно бути в думках людей питання, чи вони можуть дозволити собі на лікування.
Втім, не всі вважають, що реформа гарантуватиме повніше медичне страхування. Критики вважають, що більший урядовий тиск на приватні страхувальні компанії може пошкодити людям, які задоволені своїм страхуванням, як, наприклад, Джуді Сміт.
Це може нас торкнутись, тому що ми маємо страхування, але в разі реформи його від нас можуть забрати.
У випадку Ейрама страхування погодилося заплатити за Віагру тільки після того, як його матір почала публічно виступати на цю тему. Тепер препарат йому більше не потрібний, але медична епопея ще не завершена.
Yeah, we're still at Risk, um, you know, of just incredible debt um, from being able to, to, to pay for our portion of our child's care, even though we are insured.
Ми все ще ризикуємо страшною заборгованістю через те, що здатні оплачувати частину медичних витрат на лікування сина, хоча ми і застраховані, і це дуже страшно.
That's a little scary. But look, you want to Aram is down to take.
При цьому Джайрін радіє, що має страхування, усвідомлюючи, що багато родин цього не мають.
I think it's safe to say that about like half of all bankruptcies are related to medical expenses, and that's wrong.
Думаю, половина банкрутств стається через медичні витрати, і так не повинно бути.
And surely we can.
Ситуацію слід виправити.
Родина також боїться, що страхувальна компанія може виключити Ейрама з полісу через великі витрати. Джайрін підтримує реформу частково й для того, щоби страхувальним компаніям цього не вдалося зробити ані з ними, ані з іншими.
There were a few hoops that I had to jump through, but ultimately he, his life was saved and he did get the care that he needed.
Було нелегко, але я врятувала життя сина, і він отримав належну медичну опіку.
I'd like to know that other American families can have that same access.
Хотілося б, щоб таку можливість мали і інші американці.
Тож на карті стоять саме такого роду питання і розглядатимуться вони в Конгресі в близькому майбутньому. Наталія Корпал, Голос Америки.